Мінус мільйон окупантів. Збройні сили України продовжують примусову демобілізацію росіян. Від початку повномасштабного вторгнення ліквідовані чи поранені вже понад мільйон загарбників. Про рекордну позначку втрат ворога повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Минулої доби поле бою покинули ще понад 1100 окупантів. ЗСУ поцілили ще 6 російських танків. Також Сили оборони України знищили 3 бойові броньовані машини ворога і близько півсотні артилерійських систем. Українські захисники відмінусували ще один засіб ППО противника. Завдяки українським воїнам ще майже 140 безпілотників не долетять до місць призначення. Непотребом стали і майже 140 одиниць ворожого автотранспорту. 14 людей постраждали у Харкові внаслідок російської атаки. Росіяни вдарили по місту вночі. Під ударом опинилися 3 райони. Вибухами пошкоджені багатоповерхівки, заклади освіти, автівки. На місцях влучань спалахнули пожежі. І з нами на зв'язку НАЖИВО моя колега з Харкова Оксана Нечипоренко. Тож, Оксано, які наслідки атаки? Яка зараз ситуація в місті?
Вже харків'яни знову пережили безсонну ніч. Майже 1,5 години з 1:30 росіяни били по місту. Під ударом цього разу були дійсно три райони. Вибухи лунали серед житлової забудови, біля багатоповерхівок, шкіл та дитсадочків. А російські удари спричинили пожежі, горіли крамниця, дах однієї з багатоповерхівок. Також ви можете бачити припарковані у дворі авто та трава. Уламки падали також на дитячі майданчики. По допомогу до медиків звернулося 14 людей, серед них четверо дітей. У всіх постраждалих різні травми, є також гостра реакція на стрес. На щастя, немає серед постраждалих важких. П'ятьох довелося шпиталізувати, в тому числі і дворічного хлопчика, в якого різана рана голови. Більш докладно щодо руйнувань я пропоную послухати пряму мову харківського міського голови Ігоря Терехова.
Було влучання 12 шахедів в трьох районах міста Харкова. Один, на щастя, не розірвався шахед. Ми маємо дуже серйозну руйнацію по житловим будинкам. Було потрапляння в територію школи, територію дитячого садочка.
Попередньо росіяни для удару використали знову БПЛА «Герань-2». Також хочу зазначити трохи про тактику, яку нам розповів напередодні Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації. Росіяни постійно її змінюють. Напередодні, наприклад, масовий удар було здійснено протягом 10 годин цієї ночі, це вже 10 хвилин, вибачаюся, цієї ночі це вже 1,5 години. Російські безпілотники заходять групами з різних боків до міста, намагаються обійти сили нашої оборони, піднімаються на доволі високу висоту, це 3-4 кілометри, аби їх не можна було уразити. І вже перед ціллю вони просто пікірують на ті об'єкти, які планують вразити. Цієї ночі деякі безпілотники було добре чути, бо, наприклад, вони йшли навпаки дуже низько. Тож у мене поки що це вся інформація. Більше дивіться у наступних випусках. Передаю слово тобі, Аню.
Дякую, Оксано. Традиційно бережіть себе, говорю вам і усім харків'янам. Оксана Нечипоренко була з нами на зв'язку. Двоє людей поранені через ворожу атаку на Малокатеринівку, це Запорізька область. Минулої доби окупанти обстріляли 16 населених пунктів. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров, на регіон припало майже 500 ударів. Окупанти атакували авіацію, цілили безпілотниками, били з реактивних систем залпового вогню та артилерії. Потрощили 17 осель та автомобілів. Один поранений внаслідок обстрілу Сумщини. Протягом доби окупанти вдарили по регіону понад сотню разів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Росіяни атакували майже 4 десятки населених пунктів, найбільше ударів в Сумському і Шосткинському районах. Ворог гатив кабами, FPV-дронами, пошкоджені, зокрема, господарчі споруди та покриття будинків. І не припиняє ворог атакувати Дніпропетровщину. Під обстрілами Синельниківський та Нікопольський район. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак, росіяни били безпілотниками, артилерію та цілили FPV-дронами. Пошкоджені адмінбудівля та лінія електропередач. Також спалахнула пожежа на даху багатоповерхівки. Росіяни атакували південь Одещини, як повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій, потрощені склади з очеретом і обладнанням для його обробки. Вогонь знищив два комбайни і вантажівку. Вогнеборці загасили полум'я, люди не постраждали. Росія не відмовляється від планів розширити війну під загрозою Одеса. За словами президента України, ворог хоче захопити це українське місто, а потім вийти до кордонів Молдови і Румунії. Про це Володимир Зеленський заявив під час саміту «Україна. Південно-Східна Європа» в Одесі. Там зібралися, зокрема, новий президент Румунії, президентка Молдови. Долучився і президент Сербії. На саміті Україна обговорювала із лідерами країн Південно-Східної Європи їхню подальшу підтримку у війні з Росією. Зеленський наголосив, РФ вже зруйнувала багато українських міст і хоче знищити ще й Одесу.
Це прекрасне місто є ціллю для Росії. Вона хоче знищити його, як знищила незліченні міста і села на окупованих територіях. Російські військові плани спрямовані на цей регіон – Одесу, а потім на кордони з Молдовою та Румунією. Звичайно, зараз нам потрібний захист. Але ще більше нам потрібні довгострокові гарантії, що це ніколи не повториться. Тому я прошу вас усіх розглядати гарантії безпеки після цієї війни як практичну необхідність. Від протиповітряної оборони до кіберзагроз нам потрібні реальні засоби стримування та швидкого реагування. Погляньмо на наші угоди, армії та інфраструктуру і зміцнімо все, що забезпечує безпеку наших країн.
Вони бомблять те, що не мали бомбити. Це кінець прогресу. Дональд Трамп прокоментував перспективи припинення війни між Росією та Україною. За словами президента США, Росія і Путін може більше не мати інтересу до переговорів. Утім, попри значні втрати з обох сторін, Трамп зазначив, що ситуація залишається непередбачуваною.
Здається, що Росія втратила інтерес до перемов. Які у вас є козирі, щоб змусити дві сторони закінчити війну?
Вони втрачають 5 тисяч військових щотижня.
Але їм байдуже.
Можливо, Путіну байдуже. Я починаю думати, що йому байдуже. Він втрачає багато солдатів, як і Україна. Побачимо, що буде далі. Ми досягли певного прогресу, і раптом вони бомблять те, що не мали бомбити. І це кінець прогресу.